Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». п'ятнадцятого березня у народному календарі День Федота Вітроноса. Колись люди, спостерігаючи за погодою цього дня, передбачали, які будуть найближчі місяці. На Федота селяни особливо чекали відлигу, тому що в цьому випадку буде хороший сінокіс. А чого нам чекати від п'ятнадцятого березня, дивіться далі.
п'ятнадцяте березня по області хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, вітер дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох градусів до трьох морозу, градусів тепла, вдень від п'яти до десяти тепла.
По місту хмарна погода з проясненням без істотних опадів. Вітер дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градуса тепла, вдень шість-вісім тепла.
Колись говорили, яка п'ятнадцятого березня погода, таким і липень буде. Якщо сонце світить опівдні, це хороший знак і можна очікувати щедрого врожаю хліба. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.